Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти, в що я інвестував в грудні 2024 року, які саме компанії я купував. І взагалі цей місяць для мене став достатньо таким цікавим, тому що якраз в цьому місяці 2023 році я почав інвестувати в акції на фондовому ринку, тому також підсумуємо мій дохід за весь цей час у фондовому ринку, тобто скільки мені вдалося заробити в грошовому еквіваленті та також в еквіваленті відсотків від мого капіталу, та скільки відповідно додалося з правильно обраних компаній або неправильно. Але перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ, поїхали! І так, значить, в грудні 2024 року мені вдалося відкласти всього-навсього 324 долари. Не так багато, на це є свої причини, але не до них сьогодні. І які ж я компанії обрав зі списку свого? Ви їх зараз бачите на екрані. Це компанія Google, це компанія Amazon і це компанія Uber. Ну і по ETF у мене без змін Schwab Dividend Index, про який я вже багато разів розповідав. І сьогодні пройдемося по цій компанії, скільки я взяв, і відповідно покажу вам якісь основні фінансові показники їхні, та чому я, в принципі, обрав саме їх. Там 75%, грубо кажучи, плюс-мінус я інвестував в одинарні компанії, і там 25% я інвестував в ETF, який я вже раніше обрав. Відповідно, ці 243 долари я розділив на 3 і, відповідно, купив Google на 0,4, Amazon купив 0,35 акцій і Uber купив 1,3 акцій. Ось тепер давайте подивимося щодо ціни. Тобто Google купляв по 198, достатньо дорого, але я вважаю, що компанія Google до сих пір не переоцінена, до сих пір її ціна достатньо хороша і можна її купляти. Я думаю, навіть до 300 доларів можна її купляти на сьогоднішній момент. І Amazon точно не переоцінена, тому що вони дуже багато заробляють, тобто вони приносять ревеню своїм і інвесторам та і власникам бізнесу. Та Uber – нова компанія у моєму списку, розкажу про неї також трошки згодом. Залишаю. Чому взагалі я обрав Google? Значить, за останній місяць Google виріс на 13%, майже на 14%. За останній рік, тобто з початку року до сьогодні, виріс Google на 37,69%. І за останній рік 35% додав Google до мого портфеля. Так як я інвестував в Google ще на початку 2024 року, то відповідно Google це і є один із перформерів мого інвестиційного портфелю. Тепер давайте подивимося на їхні фінансові показники. Беремо саму таку базу. По-перше, це revenue, тобто ріст виручки, і ми бачимо, що за останні 6 років вони тільки зростають на 18, на 12, на 41%, на 14 останній рік виросли. Тобто це компанія, яка постійно приносить гроші і збільшує свої, відповідно, revenue, свій профіт. Чистий прибуток, тобто чистий прибуток 94 мільярди. Сьогодні, в минулому році було 73 мільярди. Тобто подивимося, скільки у них буде в наступному році, але вангую, що в них буде ще більше, ніж 94 мільярди. Profit margin, тобто це чиста маржа з кожного сервісу, товару, телефону, який, можливо, ви купляєте, Google Pixel, так, в них складає 27%. Тобто середня маржа по всіх їхніх сервісах, там продуктах складає 27%, що Достатньо багато. Дивіться, наприклад, 6 років назад вона була 21%, потім 22, 29 було максимально це в 2021 році. Зараз трошки зменшилось, але все рівно це дуже хороший показник. Якщо, наприклад, порівнювати з Amazon, то там profit margin у них набагато нижче. Про це також поговоримо. Перед тим, як я вибираю акцію, я дивлюся ці два показники і наступний. Значить, я дивлюся, щоб їхні assets, тобто їхні активи, вони переважали їхні liabilities. Liabilities – це значить пасиви, тобто, по суті, це борги. Ось, і ми бачимо, що майже в 3 з чимось рази їхні активи вони переважають, ніж їхні пасиви. Це також дуже класно і показує, що компанія в один прекрасний момент може закрити всі свої борги. Наступне дивлюся, знову ж таки, це чистий прибуток. Ми бачимо, що останні 6 років показує якийсь неймовірний ріст компанії Google, тобто в 2019 було 34 мільярди, зараз 94 мільярди, тобто в 2,5 рази виросла чистий прибуток компанії. І ще цікавий показник – це скільки у них є кешу. Кеш у них зараз 55 мільярдів. Звісно, трошки зменшилось, у них було 69 в кеші мільярдів, зараз 55, але це все рівно дуже велика сума. Це P/E рейтинг для того, щоб зрозуміти, наскільки компанія переоцінена. Я в основному купляю компанії від 20 до 30 цього показника, якщо більше, я вже задумуюсь, відповідно, в залежності від обраної компанії. З приводу Amazon, чому я взагалі її обрав, вони принесли якусь неймовірну дохідність цього року, 620 мільярдів доларів вони заробили. Тепер давайте подивимося, наскільки виросла виручка в Amazon. Тобто 6 років назад вона становила 280 мільярдів, зараз вона становить 620 мільярдів. Ну просто два рази плюс виросла. І ми бачимо, що дохідність бізнесу росте. Вони показують хороші результати, і це не може не радувати інвесторів Амазону. Якщо ми подивимося на місяць, компанія виросла на 7,6%. Якщо ми подивимося з початку року, тобто от якби ви інвестували там на початку 2024 року, по 145 могли купити, зараз у вас би було плюс 47% до портфелю. Я, на жаль, Amazon сильно не інвестував з самого початку, жалію сильно, але в якийсь момент, коли компанія обвалилася трошки ціна, ось тут я пам'ятаю, що я почав її закуповувати, і ще був нюанс, коли я купував по 180 доларів. Давайте подивимося ще якісь їхні базові показники по фінансам. Нас цікавить EPS ще. EPS – це дохід на акцію, в них він також росте, от ви бачите, зараз майже 5 доларів на кожну акцію вони заробляють. І Profit Margin – це маржа, тобто додана вартість, і в них зараз вона 8%. Для порівняння, знову ж таки, нагадую про Google, в якого вона більше 27%, якщо я не помиляюсь. Ну, але це e-commerce не може давати таку величезну маржу, тому з цього все зрозуміло. І по Амазону я дивлюся, знову ж таки, total активи і total пасиви. Ми бачимо, що майже в 4 рази активи переважають пасиви в цій компанії, тобто ніяких проблем у них в довгостроковій перспективі не має бути. В них 42 мільярди доларів на кеші, тобто в будь-який момент вони можуть його зняти.
і, відповідно, витратити на якісь свої купівлі, там, потреби і так далі. І Ratios подивимось, я знову ж таки перегляну P/A, саме такий якби базовий спосіб, щоб оцінити, наскільки компанія переоцінена або недооцінена. Я знаю, що тут 47,8, а я вам казав, що купляю від 20 до 30, але Amazon – це виключення. І я зараз вам хочу показати, чому я саме також обрав Amazon і продовжую в нього інвестувати. Компанія McKinsey, якщо ви не знаєте, вона займається дослідженнями. Так от вона в жовтні 2024 року зробила report, тобто звіт про те, які сфери відповідно будуть розвиватися. І найперша сфера у них, давайте подивимося, це e-commerce. Тобто вони бачать на основі даних, що ця сфера буде розвиватися. Вони вкладають неймовірно велику кількість там досліджень, яку вони зробили, і це якби 18 future areas of competition, тобто там, де по суті будуть гроші, там, де будуть люди, робочі місця і так далі. І вони поставили e-commerce, що є по суті Amazon, найбільший в світі e-commerce магазин, на перше місце. Тому це ще одна причина, чому, наприклад, я інвестую в Amazon. Це моє зважене рішення, я до нього йшов, ну, достатньо довго. Що кажуть аналітики щодо Amazon? Аналітики, знову ж таки, це Stock Analysis, ви можете знайти, подивитися. Взагалі, вони дають, що середня компанія Amazon виросте на $20 плюс-мінус за наступні 12 місяців, хоча найвище вони дають $290, а найнижче, ну, 200, тобто, ну, $23 втратити не так і багато. Якщо ми подивимося на метрики, до речі, це новий функціонал Stock Analysis сайту. Тобто, дивіться, тут можна подивитися, де вони скільки і що заробляють, відповідно по їхнім сферам діяльності. Їхні онлайн-магазини, їхній сервіс Amazon Web Services, тобто тут скрізь ви бачите, що в них є ріст по всіх своїх основних видах доходів, тобто по всіх їхніх сферах, по сегментах їхнього бізнесу, тому сумніватися в тому, що ця компанія не буде розростати, я би не став. Значить, наступна компанія, в яку я також інвестував, це Uber Technologies. Ви всі знаєте Uber, це бізнес-таксі, і ми бачимо, що за останній рік компанія там трошки зменшилася там на 1% майже. Якщо брати від року до року, то це відповідно майже на 1,3 просіла. А якщо брати в розрізі 5 років, то відповідно компанія зросла майже на 100%. Якщо дивитися на максимальне значення, то тільки на 35% вона зросла. Чому я вибрав Uber взагалі? Також це нова компанія в моєму портфелі. В першу чергу, тому що вони зараз показують хороший прибуток, тобто вони останні 4 роки ростуть, от бачите, 56%, 82%, 16, 16%, тобто вже 4 роки підряд їхня виручка зростає. Чистий прибуток 4,4 мільярди, EPS, тобто вони вже $2 за акцію заробляють, і найголовніше, це у нас profit margin, тобто маржа 10,5%. Також хороший результат. З кожної поїздки на Uber, Uber сам заробляє 10% від того, що ви йому платите. Дивимося їхні assets і liabilities. Тобто ми бачимо, що їхні активи вони більше, ніж їхні пасиви, тому в будь-який момент вони можуть їх закрити. Але, можливо, є якісь причини, чому вони не закривають їх. Що цікаво ще, це те, що останні 2 роки вони вийшли на чистий прибуток, а до цього, ну, вони працювали в мінус, тобто на інвестиції, збереження, я не знаю, як це там у них називається. А зараз за 2023 і 2024 рік вони вийшли в плюс і почали заробляти гроші. Коли бізнес заробляє гроші, Він може приносити дивіденди і, відповідно, він може приносити преференції в розмірі росту своїх акцій своїм інвесторам. І тому більше і більше інвесторів будуть звертати увагу на цю компанію. Вони вже вийшли в готівку, тобто 2 мільярди доларів у них є. До цього у нас було 327 мільйонів. І рейтинги. Рейтинги у нас показують, що у нас PE рейтинг, знову ж таки, найвідоміший, да, скажімо так, 30, тобто не сильно багато, не завищений. Я думаю, зараз хороший варіант, щоб зайти в Uber, тому що як мінімум ціна не така висока, як, наприклад, була в жовтні 2024 року, вона тоді була 86 доларів. Зараз вона 61 долар. Якщо ми подивимося на розрізі на 5 років, тобто ось були найвищі показники по акції, тобто скільки була ціна, ну, найнижче, відповідно, зараз там 60 доларів, це не так багато. Тобто ці всі показники, за допомогою яких я також робив собі висновок, щоб брати цю компанію. Так, я взяв всього-навсього там одну акцію, але все рівно я думаю, що це хороший варіант для бізнесу, це успішний бізнес, який працює в багатьох країнах світу. Дивимося тепер з приводу forecast, тобто прогнозів від, знову ж таки, Stock Analysis. Вони дають, що середня буде 90 доларів, а максимально 120 доларів протягом наступних 12 місяців. Я достатньо вірю в цей прогноз, подивимося, як воно буде. Поки що просто продовжую накопичувати цю позицію в своєму інвестиційному портфелі. Ну і останнє, в що я інвестував, це ж знову ж таки Schwab Dividend Fund. Я не буду про нього дуже довго розповідати, ви можете подивитися попереднє відео на моєму каналі. Це просто один із найкращих ETF для того, аби в довгостроковій перспективі отримувати дивіденди, тому що дивідендна дохідність цього активу складає 3,6% на рік. Тобто, ну, одна із найбільших взагалі зараз на ринку, і в довгостроковій перспективі це хороший ETF для того, щоб інвестувати свої гроші. Ну, відповідно, отримувати дивіденди і збільшувати свій портфель. Це логічно. Значить, давайте подивимося тепер з приводу результатів мого одного року інвестування. Як я вже вам сказав, я почав інвестувати в кінці 2023 року, зараз 2024, тобто можна сказати, що я інвестую один рік. Не так багато, але все ж таки якийсь такий milestone. Тому давайте подивимося на мій портфель в реальному часі. Якщо ми зараз подивимося, така сума в мене зараз є на рахунку, і з них 1400 майже доларів – це додана вартість, тобто нереалізований капітал, який, відповідно, я заробив за цей рік, просто інвестуючи, обираючи акції ті чи інші відповідності до якихось основних показників, які я аналізую. І якщо ми подивимось на перформанс, то він складає 33,8%. Це достатньо багато для фондового ринку. Я вважаю, що це хороший результат. Не скажу, що це прям супер результат, тому що я вважаю, що супер результат це там 50+, але в той же час я не очікую, що будуть такі результати там протягом наступних 1, 2, 3 років, 4 років. Можливо, ми війдемо в стагнацію, або там ринки будуть падати, і якщо навіть буде це 5% або 10%, все рівно в рік це дуже хороша дохідність, тобто де ви зараз знайдете Дохідність в там 10% в доларі. Так? Ну, нерухомість, яка, наприклад, дає 4-5% в рік, це одне, 5% в рік нерухомість і 10% в рік фондовий ринок – це зовсім різні речі, особливо в довгостроковій перспективі. Тому я задоволений цим роком в інвестиціях, я тільки жалкую, що я раніше не почав. Якщо вам зараз там 17, 18, 20 років, починайте інвестувати якомога раніше. Якщо ви будете зараз починати інвестувати раніше, ви відповідно зможете накопичити собі набагато більше капіталу, чим, наприклад, у мене зараз мені 30 років. Тому не затягуйте ваші інвестиції, навіть якщо вам зараз 40-50, ви все рівно можете починати, і там до 60, до 70 можете сформувати собі гарний капітал для тої ж самої пенсії або життя на відсоток, ось в залежності, знову ж таки, від ваших цілей. Тому якось так, був радий з вами поспілкуватися. Якщо будуть якісь у вас питання, обов'язково пишіть в коментарі, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал. Ну і, зрозуміло, привітаннячка з Новим роком, щастячка, здоров'ячка, удачі, перемоги і всього найкращого. І до зв'язку в наступному році. Бувайте!